Наш ранок триває, і ви здивуєтеся, чому ми досі, а чому вони там досі стовбичать?
Чому ми стоїмо знову тут? Що вони не на диванах?
Напевно, гості не прийшли.
Не точно, да.
Ха-ха-ха, так їм і треба, хай там прокидаються. Ні, ви не вгадали, наші гості вже завітали до нас в студію.
І насправді їх більше, ніж у нас гостей зазвичай, і тому нас просто витіснили звідти з диванів, але все одно вітайте гурт «Vandor» в студії програми «Ранок на Тисі».
Доброго ранку.
Іштван Халус, Родіон Санлайн. От мене одразу Родіон Санлайн, от прям от так і є. От всюди воно так записано, так? В паспорті теж.
Всюди так записано. В паспорті теж так записано.
Чудово. Дмитро Шевчук та Роман Мацкевич завітали до нашої студії з презентацією своєї відеороботи, яка має назву «Звізди мої звізди». Так?
Так.
Як взагалі... Прошу?
Так воно є.
Так воно і є. Ну от ми щойно поза ефіром поспілкувалися про те, що гурт достатньо новий, 5 місяців взагалі. Ну от цікавить логічне питання. Як ви зібралися всі докупи і чому «Vandor», і хто взагалі ідейний натхненник проекту, і от ваш напрям творчості?
Ну, Vandor — це в перекладі з угорської, це мандрівник, або, ну, і словаки так кажуть, вандровник. Ну, з Радіоном ми вже знайомі давно, ми колись грали в такому гурті «Рокаш». І отак ми
Я ще маленько поправлю, що я й дотепер грав.
і дотепер, <laughs> але я з тобою.
<laughs> Так.
Там ми познайомились так разом. Ну і була така ідея, щоб створити щось новеньке, щось показати.
А чому назва саме «Мандрівник»? Ви себе асоціюєте з такими мандрівними музикантами? Мені одразу бременські музики приходять мені одразу в голову.
Насправді, мені здається, що музиканти взагалі всі мандрівники, так, тому
Мандрівні.
Трошки мандрів.
це, ну, це нормальна назва для такого гурту, як наш.
Нещодавно ви виступали на одному із фестивалів нашого регіону. Це був ваш перший такий виступ на фестивалі?
Це був Wild Wild West, про який я вчора говорив. <laughs>
Ти все мені тут схарапудив. Це був ваш перший виступ ось такий на фестивалі? Чи до цього ви теж вже десь виступали?
Так, це був наш перший крок.
Такий дебют.
Нас запросили, ми знали, що ми готувались до цього, тобто це був такий старт.
Не було якогось такого переживання, як сприйме публіка, чи зрозуміють, оцінять, чи вже по тим ось тим композиціям, які у вас є, ви розумієте, що публіка вже вас сприймає.
Ні, ну, хвилювання вони завжди є, і через декілька років воно мусить бути присутнє, тому що воно так.
Ви задоволені взагалі своїм виступом і як все відбулося?
Так, першим кроком ми задоволені. Це було дуже файно, дуже енергетично, правильно, на гарному місці.
На гарному місці. Ось з цим не можу не погодитись, дійсно.
От, насправді я хотів би сказати, що ну, стосовно гарного міста, дуже багато хто говорить про те, що дійсно локація, яка вже от декілька років поспіль використовується.
Використовується.
Так, вона надзвичайно зручна, і от всі артисти лише позитивно відгукаються про цю локацію. Чи насправді це, я не знаю, вдача, чи це дійсно просто хороший підхід організаторів саме до вибору локацій?
Ну, щоб організація була дуже на високому рівні. Це можна сказати, що це є європейський фестиваль музичний. Він не подібний на наші, наприклад. По атмосфері, це точно.
От, ну тоді повертаємося до вашого гурту. Скільки взагалі виношувалася ідея створення гурту і взагалі от учасники, як ви їх знайшли? Тобто, чи це була якась, ну от як часто буває, якась зустріч, яка просто, ну не те, що рокова, доленосна зустріч, або це дійсно просто професійний підхід до там покрокового підбору музикантів, саме яких ви хотіли би бачити в своєму гурті?
Доленосна така.
Ну, десь приблизно 3 роки. Я думаю, що пішло на те, щоб ми зібралися. <clears throat> Я вже давно охотився за Іштванчиком, щоб затягнути в свої сеті. Але, ну, так не ставалося, бо була і робота, у кожного своє, різні такі моменти. І нарешті, от десь 5 місяців тому Іштванчик казав: ну, давайте, давайте вже зробимо щось, давайте щось буде наше таке інтересне. І після того, ну, я сідаю і починаю робити матеріал.
Так його треба зупиняти, що Радіончик.
І дуже швидко, тому я сам від себе не очікував такого, що <laughs> він так швидко піде.
Така ефективність буде.
Він просто в один день прийшов, отак поклав мені купу папірців і каже: поїхали. <laughs>
До нас телефонують телеглядачі, до речі.
Це,
Алло, доброго ранку, ви ще з нами?
Доброго ранку, я вітаю вас всіх і вашу нову створену групу.
Доброго ранку.
Але таке питання, а що сталося з групою «Рокаш»? Чому ви колись там грали? Я вам успіху бажаю, але що таке сталося з «Рокаш» групою?
Ну, дякуємо за запитання. З Рокаш нічого не сталося. Вони працюють і надалі, і гастролюють.
ну, просто таке трапляється.
От, до речі, <laughs> боже мій,
Так, що творчі люди інколи, ну, не те, що, ну, вони не розходяться в поглядах, просто розуміють, що на якомусь етапі їхній творчий тандем вже себе, ну, вичерпав, напевно, так?
мені так подобається от Радіончик і Іштванчик, як вони один одного називають, це взагалі <laughs> клас. От мене хлопці Діма і Роман цікавить взагалі, як ви стали частиною колективу і взагалі, от як, наскільки довго ви займаєтесь музикою?
Взагалі займаємося музикою. Ну, я з 14 років займаюся. Діму знаю давно, ми хороші друзі. Познайомились ми На вулиці <laughs> з Іштваном.
Чистая, чистая случайность получается.
Да, така випадковість, я вуличний музикант.
Тобто професійною музикою ви не займалися до цього?
Ні.
Ви так само?
Нет, ну, как сказать, у меня
Ну, як любитель.
Угу.
Як вам одразу вдалася співпраця? Чи були от якісь такі творчі, можливо, я не знаю, якісь моменти, коли так, музиканти, які, ну, тобто, досить довгий час вже займалися професійно і професійно грали, виступали, і ви, ну, тобто, музиканти, ну, скажімо так, новачки, які прагнуть там досягти якогось успіху або взагалі професійно здобути.
Притирання такі творчі.
Що ви вперше почерпнули саме від ваших колег?
Я думаю, що у нас все вдалося. Все супер було.
Як вам взагалі такий досвід? Не страшно було там вперше виходити на сцену?
Ні, ні. Ні, ні, то не вперше.
Ага, виходили на сцену не вперше.
Так.
А, та ви звикли до публіки, постійно всі підходять, тицяють пальцями.
Да.
Оце він, твоя яка в нього футболка. Я таку бачу там в магазині.
А ну, давайте на них.
<laughs>
Вам як здається, от хлопці одразу, ну от ви знайшли одразу в них те, що дійсно шукали і хотіли?
Ну, ясно, що є завжди момент притирання, якогось приглядання, але нормально, все класно, вони кльові музиканти і є куди ще рости, ясно, що і прогресувати, я думаю, що все буде добре.
Як ви вважаєте, одразу от перші відгуки стосовно вашого нового проекту, вони такі, на які ви очікували, чи все ж таки ви очікували на трошечки інші, там, я не знаю, можливо, ще позитивніше, можливо, навпаки, ви очікували не такий ажіотаж. От як вам здається? Тому що я багато, дійсно зізнаюся, багато в яких колах я чув про те, що казали, там, хлопці, ви чули там новий проект Родіона Іштвана, вони мають виступати десь там на Wild, десь іще треба буде з'їздити, послухати, от дійсно має бути щось цікаве. Чи чули, да, так, чи чули ви такі відгуки і взагалі, чи дійсно все виправдалося ваші сподівання?
Інтрига така.
Ну, я бачив просто по мережі, що багато людей чекало це, що коли воно вже. Бо якось так вийшло, що після Рокашу я пропав. Ну, не пропав, але ну,
Так, от багато хто про це говорив, що ви десь зникли і от...
я співав і далі просто трошки інакшу музику. Я співав, ну, в кантусі, бо я там працюю, тобто і філармонія, угорські мелодії, там я солістом. Ну і бачу по мережі, що ну нарешті, тому ми стільки чекали. Так що це дуже приємно. Ну, я не очікував, наприклад, що воно так. <laughs>
Завжди, коли з'являється щось нове, з'являються, звичайно, і ті люди, які готові дати цьому оцінку. Як позитивну, так і негативну. Ваше ставлення до критики взагалі?
Ну, критика мусить бути, і це добре, це треба приймати. Але ми все одно робимо те, що нам подобається, те, що
Тобто критика не вбиває ваш ентузіазм.
так, як ми це відчуваємо, тому що, ну, всім не вгодиш, як кажуть. Так що.
Давайте подивимось, що і як ви робите, а потім так само поговоримо.
Так, нарешті. Ми ж зібралися тут так, для цього, щоб все-таки презентація кліпу «Звізди мої звізди» групу «Vandor» відбулась. Ну і ми її розпочинаємо, цю презентацію. Тож дивимось кліп.
Звізди мої, звізди, ясно засвітіть ми. Покажіть ми путь, котрим треба йти ми. Покажіть ми путь до мої милої, до милої мої з рідненькими очми. Покажіть ми путь до мої милої, до милої мої з рідненькими очми. 10 літрів мені я, так тя люблю, фрас мія, так тя люблю, мила моя ружа, не знам, що зо мною ся діє. Так тя люблю, мила моя ружа, не знам, що зо мною ся діє. Божечко мой Боже, поможи ми, може. Успокой ми душу, бо я вже не можу. Не можу я їсти, не можу я пити, болем мою милу хочу я любити. Не можу я їсти, не можу я пити, болем мою милу хочу я любити. 10 літрів мені є, так тя люблю, фрас міє, так тя люблю, мила моя ружа, не знам, що зо мною ся діє. Так тя люблю, мила моя ружа, не знам, що зо мною ся діє. Csillagok, csillagok, szépen ragyogjatok.
Надзвичайно така лірична композиція. І сьогодні зранку, дорогі наші глядачі, якщо поруч з вами ваша Люба, то обніміть її, поцьомкайте і назвіть її ружечкою своєю.
Ну, починається само.
Правильно, взагалі дуже правильно кажу, тому що це не починається, а так і має бути завжди. Для чого ми пісні пишемо? Для людей.
Для того, аби вони.
Так, для того, щоб достукатися.
<laughs> Але дійсно, от ти слухаєш, і ти.
Ну все, ну, настрій, романтичний настрій.
Правда? Аж захотів якусь гарну ружечку обняти.
Звісно.
Ну, бачиш, на те вони пісні і створюються, щоб розбудити в людях оті прекрасні почуття, які там дрімають під пилом всяких соцмереж, роботи, нової дороги, розмітки і всього іншого.
Я не почервонів? Лайки, фотоки, якихось буденних рутин.
А взагалі, звідки беруться тексти пісень? Ну, по-перше, хто написав текст і хто написав музику цієї пісні?
Ну, це є угорська народна пісня.
Ага.
Так, точніше, тут їх дві. Вони отак зміксовані. Ну, я спробував щось перекласти трошки, щоб отак воно, отак вийшло. А музика абсолютно це все Радіон.
Дуже гарно, але мусимо поступитися словом нашому телеглядачу. Доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Да, здравствуйте. Знаете, мне очень понравился этот клип, кроме одного момента, когда один из ваших коллег курит в клипе. Мне вот интересно, вот вы вообще стараетесь вести здоровый образ жизни, потому что на вас многие равняются, вы понимаете, вот в украинском языке есть хорошее слово «шанувальники». Вот в плане этого, то есть вот вы стараетесь все-таки, чтобы как у вас отношения с шанувальницами, да, девушками, женщинами, и все-таки вот есть такое понятие счастья, слезы радости и слезы смутку, да, вот как у вас в этом плане, как вы в этом направлении работаете, пожалуйста.
От, Діма, ти по-справжньому було чи ні?
Угу.
Чи це було для...
Дякуємо.
Не, я действительно курю, да, это есть конкретный минус, но я думаю, что этот минус есть у многих. Я над этим буду работать, все постепенно. Да, была просто вот идея клипа именно вот такого плана, что должен я был быть сигаретой. Честно говоря, я был не очень в восторге там сидеть, и вот это вот, да, 20-й дубль, и вот это куришь,
Після 20-го дублю.
Коли пачка вже просто пуста десь там збоку.
куришь, да, уже пачка, одна пачка, уже полторы пачки, уже такой сижу зеленый, ну что, уже когда конец? И дальше куришь, ну все.
Насправді це можливо для дружньої такої обстановки, що хлопці сидять біля костра, щось згадують, і ну, хтось добре, що не п'ємо.
Так, ну,
Да.
Ні, ну насправді так, воно таку атмосферу створює.
так бачив режисер, так що.
Так, дійсно, друзі сидять біля вогню, наспівують собі пісню, так.
Це, як кажуть, як кастрик. Та.
І, ну, звичайно, я розумію, що так, це не той приклад, з якого варто брати приклад, але все ж таки, ну...
А от стосовно другої частини питання, як ви вважаєте, чи дійсно воно впливає на шанувальників, впливає на тих людей, які спостерігають за відеороботами? Ну, чи дійсно люди сприймають це як та картинка, яку має бачити режисер, чи дійсно там, тобто вони там палять або ще щось? Ну, от як ви вважаєте, чи дійсно це кидається в очі?
Ну, це кидається в очі, але так бачив режисер, і ми, ну, так. Так, значить, так.
Ми мусили це зробити, так?
Просто так уже, да,
Виконувати.
Ну так.
задумано было, и от этого никуда не
Кстати,
А хто був режисером?
денешься.
хочемо подякувати. Це був Богдан Козачук, Юрій Готра і Simple Things Production. Так що дякуємо гарно їм за Що вони нас так підтримали за ідею, за це все. Дякуємо гарно студії «Числа» Геннадію Донецькому.
Так, Геннадію Донецькому за аудіо, прекрасно.
Взагалі легко знаходити?
Ти бачиш, що Богдан Козачук вже другий кліп, ну, скажімо так, привозить другий кліп до нас в студію за останні декілька місяців.
Ну, творча людина, енергія з неї аж б'є ключем.
Спочатку це був кліп Михайла Карпенка, тепер...
Ось Родіон, дивися, скільки одразу написав. За 5 місяців майже 20 пісень, вже живий виступ, вже відеоробота. Нічого собі. Ти попробуй, стримай весь цей творчий.
Так, ні, знаєш так, а що зробив ти за останні 5 місяців, цікаво?
Та, а що зробив ти за останні 5 місяців?
Майбутні ідеї, майбутні, можливо, поїздки, роботи, що нас очікує від вас? Що на нас очікує?
Ну, плани такі, що, думаю, будемо сідати потрошки на студію, записувати. Є розмова на рахунок нової відеороботи вже. Так що працювати, працювати.
Працювати, працювати. Виступи, де плануються найближчі і взагалі?
І є декілька запрошень. Це Чернівецька область, десь там якийсь фестиваль.
Це Бобовище.
Угу. Мукачівський район. Угу.
Так що
Ну, помалу потроху.
Тобто почути вас ще цього літа можна буде, і навіть восени.
будемо старатися.
<laughs>
Ну, ми дякуємо нашим гостям за... Максим, що ти? Ти замріявся?
Ні, насправді так, я просто задумався над тим, куди би можна було з'їздити для того, аби послухати.
Так, а Бобовище, так, а куди я ще хочу Бобовище, так.
Бобовище зразу воно щось мені згадалося одразу.
Так, ми хочемо подякувати в першу чергу нашим гостям за те, що завітали в нашу студію, за те, що принесли ось таку частинку дуже приємну своєї творчості, за те, що продовжують цю чудову справу. Ми бажаємо вам нестримного творчого натхнення, завжди бути в хорошому настрої, щоб ваші фанати брали тільки гарний приклад з вас.
І сподіваємося, що вже зовсім скоро ви до нас знову завітаєте з якоюсь іншою
З радістю.
Обов'язково.
відео або аудіороботою.
Як то кажуть на Закарпатті, ми ся вас не лишимо. Ми будемо постійно вас
Не лишайтесь.
Дякуємо. Дякую.
моніторити і все новеньке, що буде у вас відбуватись в колективі, обов'язково будемо анонсувати і запрошувати вас до нас.
Ну, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» гостем зранку був гурт «Vandor», так? «Vandor», Іштван Халуц, Родіон Санлайн, Дмитро Шевчук та Роман Мацкевич. Гарного вам дня, файної днини і побачимося.
Дякую. А і вам.
Ми, звичайно ж, не прощаємося з вами. Ми продовжимо наш ефір вже незабаром.